Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо говорити про одиниці виміру часу. А зараз здійсни перетворення усно. 5 кілограмів – це 5 тисяч грамів. 5 тисяч кілограмів – це 5 тонн. 400 кілограмів – це 4 центнери. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу добуток чисел 230 і 4. Давайте згадаємо, як обчислити такий вираз. 230 слід розкласти на розрядні доданки. Кожен з доданків помножити на 4. 230 – це 200 та 30. 200 помножити на 4 – 800. 30 помножити на 4 – 120. До 800 додати 120 дорівнює 920. Скільки часу триває урок математики? У нас з вами дистанційне навчання, уроки проходять онлайн, і у нас з вами уроки тривають по 30 хвилин. Урок математики 30 хвилин, урок мистецтва 30 хвилин. Назви відомі тобі одиниці часу. Давайте з вами згадаємо відомі одиниці часу від найменшої до найбільшої. Найменша одиниця виміру часу – секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік. Молодці! Секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік. Давайте пригадаємо співвідношення між одиницями часу. В одній хвилині 60 секунд. В одній годині 60 хвилин. У календарі зазначено такі одиниці часу: доба, тиждень, місяць і рік. В одній добі 24 години. В одному тижні 7 діб. В одному році 12 місяців. А ще в одному році 365 діб або 366 діб. Коли буває у році 366 діб? Один раз на 4 роки. Цей рік називається високосний, так? Тривалість історичних подій визначають у роках, століттях і тисячоліттях. В одному столітті 100 років. 10 століть, діти, це 1000 років. І можна сказати, одне тисячоліття. 10 століть, тисяч років, одне тисячоліття.
Давайте поміркуємо і скажемо. Середня тривалість життя дуба 400 років. Скільки це століть? Одне століття – це 100 років, а 400 років – це скільки століть? 4 століття. Київ заснований понад 1500 років тому. Скільки століть існує Київ? 15 століть. Молодці. А тепер виконуємо завдання письмово. Вирази у вказаних одиницях часу у годинах 10 діб. 10 діб у годинах – це в одній добі 24 години, а в 10 240 годин. Дві доби 10 годин – це 58 годин. Молодці. 5 тижнів у добах – це скільки? В одному тижні 7 діб, а в 5 тижнях 5 помножити на 7 – 35 діб. Один тиждень 7 діб, 3 тижні 21 доба, 48 годин 2 доби. Вирази у вказаних одиницях часу у роках. Одне століття – це 100 років, 5 століть – 500 років, 10 століть – 1000 років. Молодці! Виконай дії з іменованими числами. Для того, щоб виконати дії з іменованими числами, нам потрібно кожну одиницю виміру часу перетворити на одну одиницю виміру часу менше. Наприклад, 2 розділити на 4 ми з вами не можемо, тому хвилини ми перетворюємо з вами на секунди. 2 хвилини – це 120 секунд. 120 поділити на 4 – 30 секунд. Далі, 2 доби поділити на 3. 2 розділити на 3 ми не можемо. Тому добу ми з вами перетворюємо на години. В одній добі 24 години, а в двох 48. 48 годин поділити на 3 буде 16 годин. 3 години поділити на 6. 3 поділити на 6 не можемо, години перетворюємо на хвилини. В одній годині 60 хвилин, а в трьох годинах 180. 180 хвилин поділити на 6 30 хвилин. 5 хвилин поділити на 10. 5 поділити на 10 не можемо, хвилини перетворюємо на секунди. 5 хвилин – це 300 секунд. 300 секунд поділити на 10 – 30 секунд. Молодці. Задача. На змаганнях спортсмен пробіг дистанцію 800 метрів за 1 хвилину 54 секунди. За скільки секунд він подолав цю дистанцію? Для того, щоб дізнатись, за скільки секунд він подолав цю дистанцію, нам потрібно певний проміжок часу, за який він пробіжав, перетворити на секунди. Отже, 1 хвилина 54 секунди – це 114 секунд. Це і буде розв'язанням нашої задачі. І відповідь. За 114 секунд він подолав цю дистанцію. І рівняння. Розв'яжіть, будь ласка, перше рівняння. Для того, щоб розв'язати рівняння, давайте з вами згадаємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване у нас з вами є найбільше число. Як знайти найбільше число? Треба до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює 675 плюс 324. Х дорівнює, звичайно, 999. І виконуємо перевірку. Від 999 відняти 324 дорівнює 675. 675 дорівнює 675. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували одиниці виміру часу, перетворювали їх, виконували дії з іменованими числами, розв'язували задачі та рівняння. На цьому урок з математики завершено.